Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «спонсорувати». Ось я написав про події в Швеції. Так. І про те, як уряд Швеції намагається вирішити ту проблему, яка там є. Це ж перед тим, оцими всіми розстрілом цим, так, страшним, так скільки людей загинуло просто на вулицях від того, що там банди торговців наркотиків стріляли один в одного, ну і заодно вбивали і всіх перехожих, які там траплялися під руку, які ні слом, ні духом. А мені написала одна дама про те, що от вона у Швеції живе. Так, і там зустріла двох киянок, які є біженці з України, і, мовляв, нічого страшного у тому, що там є мігранти, немає. Психи трапляються серед усіх. Ну, чогось раніше ці психи не траплялися серед шведів. Так. Зовсім не траплялися. А тепер щось стали траплятися. Ну, мене дивує невігластво і не розуміння ситуації, наприклад, тим же самим урядом Швеції, який завозить туди представників людей ісламської релігії, для якої, ну, поширення ісламу, джихад, так, є завданням общини, так, в тому числі і воєнним шляхом. Так. Ні для кого не секрет, ну, почитайте Коран в перекладі. Так. Це завдання їхнє. Звичайно, не всі розуміють це буквально, але серед маси, чим більше стає їх серед християнської маси, то виникає все більше тих людей, які не є психами. Як це все розуміють примітивні, наївні люди про психів. Так. Це люди, які просто вірують. Вірують буквально, сприймають те все, про що їм говорить релігія, що необхідно поширювати будь-якими методами і способами. Іслам в тому числі і Воєнним способом. Так. Серед невірних, а хто такі невірні? А невірні — це християни, так, іудеї, хто там ще, індуїсти і всі інші. Ну, якщо ви завозите цих людей у християнське середовище, яке для них є невірними, так, серед яких треба поширювати іслам, так, а вони не хочуть, щоб ставати віруючими, праведниками і так далі, і тому подібне. Ну, так тоді треба їх примусити. Так, в тому числі і воєнним шляхом. Ну, я тут не роблю ніякого відкриття. Я не знаю, як це може бути відкриття для уряду Швеції чи Норвегії, чи, ну, я не знаю, та будь-якої іншої держави, яка завозить у християнське середовище, так, людей ісламської віри, для якої, ну, це середовище є ворожим, яке треба ліквідувати, так, поширюючи іслам. А про українців, ну, для них середовище шведське не є ворожим. Вони християни. Так, українцями ніде немає проблем у світі. Де ви чули про українських терористів у світі? Назвіть мені українських терористів у світі. У Штатах вони є, у Британії, в Швеції, Норвегії. Назвіть мені хоча б одного українця, який розстріляв там школу, чи розстріляв якийсь центр підготовки мігрантів, чи ще що-небудь. Українці — це законослухняні громадяни будь-якої держави, куди вони потрапляють. Вони не нав'язують там свої порядки, правила і все таке інше, на відміну від багатьох інших народів. Ну, це ж так. Ну, якщо ні, то тоді спростуйте. Скажіть мені, будь ласка, що той, який розстріляв школу, він є українцем. Так. Чи ті, які розстрілювали школи там у Московії, що вони є українці. Чи ті, які вчиняють терористичні акти у Сполучених Штатах Америки.
Чи у Франції там українці, чи в Іспанії, чи будь-де мільйони, скільки називається там під час цієї навали цих андрофагів, варварів в Україну, виїхало понад 8 мільйонів. 8 мільйонів! Де серед них і серед їхнього середовища знайшовся хоча б один терорист, який почав підривати там бомби у Польщі, та й в будь-якій іншій країні? Я не чув, може, ви чули. Так що не треба обобщать, говоря по-русски. Українці і мусульмани, і афганці там, чи сомалійці, чи я не знаю, хто там ще, палестинці і все таке інше. Це абсолютно різні речі. Так. І якщо уряд Швеції не розуміє, що або там інші, давайте висилати всіх разом, і тих, і других, і третіх, то це говорить про те, що в них щось, якісь проблеми з головою або із знаннями. Так, вони не здатні одне з другим, <laughs> так би мовити, схрестити і не зробити висновок, чому одні вчиняють терористичні акти, а інші не вчиняють. І зробити з цього висновок належний. Виявляється, це дуже важко.